Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Будиночок в селі. Сьогодні у нас шосте липня. Ми вибираємо цибулю. Цього року на десять днів раніше. Обично я десь роблю це вісімнадцяте, шістнадцяте вісімнадцяте, двадцяте число в липні місяці. Ну, так як цього року все набагато раніше, ми і садили її набагато раніше, і погода в нас аномально тепла, можна сказати, навіть спекотна африканська погода. Ми живемо в Кіровоградській області, так як і по багатьох областях України у нас просто аномальна спека, яка випалює все на світі. Цибуля висохла, кущовка вщент вже суха, вся лежить. А ця цибулька така полулежача, полустояча, як я кажу. Але таку цибулю я вибираю завжди. Я її ніколи не чистю, просто розкладаю її на горищі, десь під якимись навісами, і вона досихає. Вона ще наливається, тому що оцю бадилинку бажано її не обривати. Коли цибулька лежить, вона ще наливається. Оцей сік, що знаходиться в цибулинці, в батіжках оцих, він йде весь сюди. І цибулька тоді ще, кажуть, наливається. Роблю так завжди, не гниє, нічого не псується, потім аж перебираю восени, а буває таке, що воно висихає так, що я його навіть і не перебираю. Просто в кубку згребла на горищі, накрила одіялами і все. Так вона лежить, зберігається дуже добре. У нас горище дуже жарке, сухе, лежить вона класно. Так що ось так, бо мене питають, ой, чи не рано ще. Ну ось дивіться, цибулі багато лежить, вона суха вся. Іде спека. У нас на цілий тиждень, на десять, якщо вірить прогнозу днів, така спека тридцять шість тридцять сім, це показує прогноз. А насправді воно буде набагато жаркіше. Хоча все може помінятися, ну, якось так. Я вже десь днів два назад почала її брати, бо шматок невеликий, малого цього року немає, він у бабусі відпочиває, то з ним ми завжди беремо, а це ми потихеньку з Веронікою вечірками після роботи рвали, рвали, он жужа помощниця, тільки в нас бігає товче. Оця ось у мене сіяночка, цибулька, ось така наросла сіянка. Це я купляла халцедон. Така вона, бачите, але попадається всяке. Виросла така, що оцю вже їсти можна. Сильно я її ріденько посадила. А це зимова цибуля. Зимова цибуля, звичайно, набагато більша, бо це голландське насіння. Там було три сорти, ми взяли кілограм на осінь трьох сортів. То одна така довгенька, я їх не знаю, тих сортів, вона була трошки менша і видовжена. А ця ось така на Штутгарт схожа, то величенька, гарненька. Ну, я не знаю, тогорічна зимова зовсім не лежала, я її використала за літо. Тому й цю буду ложити з краєчку та, можливо, буду нею користуватися. Цибулька така Нагадую, я виписувала в Одеській області. На той рік будемо живі, здорові, буду виписувати ще, мені подобається. Є більша цибулина. Це звичайна сортова цибуля Штутгарт. Сама звичайна. Є отака й менша, є отака ось середненька цибулька, є ще менша цибулька. Тут ось так само все, нічого не ховаю, все яке є, таке є. І ось така меншенька, і ось така, і більшенька. А де-не-де, зараз я вам покажу, як знайду. Попадається і ось таке, я його навіть не забираю. Оце яке садили, трошки менше, отаке воно і залишилося. Ну, зважаючи на те, яка у нас погода була, то, я думаю, нормально. Купувала таку звичайну по сорок гривень за кілограм, ну, з доставкою вийшло більше. І мені воно нормально, тому що цибулю я цю брала не тільки на їжу, а й на зелень в теплицю садить, то в мене немає можливості купити, не було можливості купити дорогої, я не бачу потреби, тим паче цибуля Штутгарт, вона дуже гарно підходить на зелень. Там іде у неї від чотирьох до шести оцих стрілочок зелених, які вириваємо, ми вирізаємо на продаж. Кущівочка така собі середня, не дуже велика, ну це такий і сорт. У мене тут три сорти, ось така фіолетова, ось така біла і, ні, не біла, а жовта. Ось вона жовта, і десь іще є біла. Ну, нормально. Не дуже велика. Хотіла ще знайти білу, показати. Цю кущівку, от в мене три ряди її, я садю кожного року. Вона хоч, немає, не знайду білої, вона хоч роде і невеличка, ось біла. Вона меншенька, ось така. Отут, дивіться, п'ять цибулинок. Прибирала на горіщі, тут раз, три, чотири, п'ять, шість, сім, але геть маленьких. Прибирала на горіщі і наперебирала ще в тому смітті, яке залишилось під цибулею, від, ну, в шкарлупках від цибулі, ще майже чорний ящик цибулі. Від, відібрала, відсортувала, вся цибулька тверденька, гарненька. Не знаю, чи сьогодні покажу, як не забуду. Але, ну, зрозуміло, вона темніша, бо вона минулорічна. Але вона вся тверда, вона вся гарна, хоч бери та сади, я її викидати не буду. Але вона дуже гарно лежить. Отака цибуля, вона не долежує до нової цибульки, тому що вона росте. Яке б не було приміщення, у нас, наприклад, сухе приміщення дуже, там, де ми зберігаємо, це горище. Там дуже сухо, але все одно вона росте. А ця кущівка зберігається до нового врожаю. Ми розкрили свою тепличку, я вже говорила, докупили ще матеріалу, будемо набивати додаткові сюди, не знаю, як вони, стропила чи як називаються, і заново натягувати будемо плівку. А поки почепили там сітку затіняючу, бо в мене ще пару там кущиків огірочків, і вони доволі непогані такі кущики.
Щоб вони не погоріли. Будемо переробляти трошки. Неправильно зробили. Ну, воно неправильно ми й бачили, але не було можливості у нас ще докупити матеріалу. один, два, три, чотири, п'ять, десять ще нам треба було брусків докупити. Ну, тепер вже переробимо. Вероніка пішла кавуни дивиться. Вона коло тих кавунів танцює кожного дня, ходить, перевіряє, які вони там підросли <laughs> чи ні. У нас жнива почали вже повним ходом, люди косяться, а ми ще поки чекаємо. У нас зелененька пшениця ще попадається, і стебло зелененьке, і таке, як молочко там ще. Ну, ще поки постоє. Але піде ось жара, і воно швидко засохне. Мені писали, що після часнику, щоб садила дайкон, щось там іще, друзі. У нас така посуха, земля суха, до мокрої не дориєшся. Ми он знизу посадили, Вероніка, ми он знизу посадили картоплю і, ну, не поливаємо, не вистачає у нас і рук туди поливати її, там нічого немає. Я посадю той дайкон чи щось іще, може, посадю. Тут ми огірочки посадили і в мокру земельку після дощу, і поливали, але бачите, пусті-пусті ямки, ніде нічого нема. Пару штук було зійшло, ну вони згоріли, вони прямо згоріли. Тут десь кабачки, то ще пару кабачків є. То немає сенсу це все садити, тому що воно все просто сохне, просто горить. Хоч би вижило те, що зараз є на городі. Так, працювати далі. Всім до зустрічі в наступному відео, друзі. Ми постараємося сьогодні добрати цибульку.